Привіт, мої любі! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу вам розказати про те, як пройшов мій вихідний. Ми з подругою вирішили сходити до секонд-хенду та придбати собі щось новеньке, гарненьке до літа. Ну, так як я носю розмір великий, XXL, то дуже мало речей, які могли би мене зацікавити. А ще й ми прийшли майже в останній день завозу, це був передостанній день, і вже вибір був не такий великий, тому намагалася щось собі пригледіти і щось вибрати собі гарненьке. Але глаз ні за що не зачепився, намагалася тканину знайти якусь таку гарну, яка би мені сподобалася з натуральних тканин. Так, майже нічого не вибрала. Ось тільки такі ось гарні штанці лимонного такого кольору гарні, але вони були трошки завужені донизу, і це мені не сподобалось, хотілося прямих або навпаки, щоб вони були розширені донизу. Тому вам лише показую. Розмір, до речі, великий, гарний. На жіночок десь 54-56 розміру вони були би дуже гарні, але мені вони не підійшли, тому що завужена були донизу. Не хотілося. Так, ось таку футболочку знайшли, вона кольору хакі з вишивкою, але вона була дуже вицвівша. А це ось пальто дуже класне. Я його коли побачила, не змогла від нього відірватися. Воно було в новому стані ASOS. Тут склад не дуже гарний, 90% поліестеру, там трошки 2% майже бавовни. Ну, не дуже гарний склад, але воно було нове. Який в нього лише гарний колір. Воно таке соковите, що його хотілося з'їсти. Я його дуже довго трогала і так і не змогла його собі купити, бо воно мале. Ще отака ось гарна парка була від Donna Karan New York. Також в дуже гарному стані, ніде не було ні затертостей, ніде ніяких плям, але знову ж таки маленький розмір. Це дівчатка, які носять великі розміри, мене зрозуміють, що дуже важко щось собі підібрати з гарних таких речей. Я просто їх розглядала, знімала вам показати. Дуже сильно хотілося собі придбати, але він малий. Так, ось такий світерок J. Crew із кашеміру, але на ньому спереду ось таке якесь п'ятно велике. Там немає дірки, але нитки неначе витерті, потоншені. Дуже гарний стан, якби не ця пляма, можна було би брати. Ще один із кашеміру такий кардіган, але на ньому, там на останньому кадрі буде видно, що там на ньому є дірочка. Дякую всім за увагу. Прошу підписуйтесь і заходьте до мене на канал. Буду рада вас бачити.